Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно, рясно, рясно проявляється в своїй силі, в своїй величі, в своїй щедрості, в своїй доброті, в житті кожного із вас. Амінь, амінь, амінь. Бог добрий прямо зараз в твоєму житті. Хочу поміркувати трошки про взаємовідносини наші, про те, що ми повинні правильно будувати наші відносини в церкві, в житті, на роботі, в тілі Господньому. Тому що Господь хоче, щоб наші відносини з іншими, вони були здоровими, вони були біблійними. Ось один вірш я хочу взяти. Це Еклесіаста, 7 розділ, 7 вірш. Тут написано: пригноблюючи або утискаючи, або колупаючи, або кусаючи інших, мудрий стає нерозумним. Коли ти вважаєш себе мудрою людиною, ти думаєш так про себе. Але ти зможеш розібратися і зрозуміти, чи насправді ти мудра людина. Коли ти провіриш себе на підставі цього вірша. Якщо ти пригноблюєш або гнобиш людей, або утискаєш людей, або дратуєш людей, або затискаєш людей, то це говорить про немудрість. Це говорить про глупоту. Що я бачу сьогодні в Біблії? Я бачу, що Христос нам дав сьогодні приклад і вчення, що ми повинні з любов'ю один одному служити. Ми повинні бути на благословіння один одному, на збудування, на підтримку, на підсилення. Христос говорить, що я вам показую приклад, як мити ноги один одному. Він дає нам сьогодні приклад і закликає нас мити ноги один одному. Коли ми менші, коли ми підкорюємось один одному, коли ми кожен служимо тим даром, який ми сьогодні кожний маємо, коли ми маємо можливість покорятися один одному, і в цьому є смирення. Коли ми бачимо гарні і сильні сторони один в одному і вчимося, і благословляємо, і дякуємо один одному. Тому, друзі, про що я сьогодні говорю? Я говорю про здорові стосунки. Скажи, здорові стосунки між нами, в команді, в церкві, в тілі Господньому, взагалі по життю. Коли ми говоримо про стосунки, там написано, щоб прощали один одного, щоб благословляли, говорили слова благодаті, слова милості, слова подяки один одному, щоб дбали про добре по відношенню один до одного, щоб не говорили неправди один на одного, щоб прощали один одного. Тому, коли ми маємо це пригноблення або утиск, і ми будуємо відносини, як Христос говорить, що будують люди, сини цього царства світу, то це є глупота і це є немудрість. Тому давайте навчатися від нашого Господа Ісуса Христа, від настанов зі Слова Божого від апостолів, як правильно, здорово, біблійно будувати стосунки один з одним. Тому будьте по відношенні один до одного добрими, милосердними, прощайте один одного і благословляйте один одного. Амінь.